Перше вересня. Все як завжди. Дзвінкими голосами забриніли шкільні подвір'я, що мовчали ціле літо, замайоріли в руках різнобарвні осінні букети. Та це для стороннього спостерігача. А для того, хто вперше переступив поріг Державної гімназії імені Костянтина Ушинського, цей день особливий, єдиний у своєму роді. До старших і молодших, до колег звернулася головна людина в школі – директор.
Я щиро вітаю вас усіх з цим радісним днем, з цим дійсно всенародним святом Днем знань. Адже в кожній сім'ї, чи то є учні, чи то є студенти, які теж сьогодні сядуть за парти, усім вам здоров'я, успіхів, натхнення, цілеспрямованості і хай усім у всьому вам щастить.
З подарунком, фотоапаратом і напутніми словами завітав на свято голова районної ради Віктор Душин.
Хто пішов у перший клас, вони стають на шлях знань, набувають ці знання, щоб потім по закінченні школи набути освіту і працювати на благо рідної країни. Я бажаю, щоб в новому навчальному році випускники набули добрих знань, щоб вони ці знання підтвердили на незалежному тестуванні і щоб, врешті-решт, кожен зміг реалізувати свою мрію.
Урочиста частина свята з промовами, віршами і піснями промайнула як одна мить. І ось проста, але водночас чаруюча мелодія першого дзвоника кличе у класи, де почнеться труд і навчання.
З першачками найскладніше, я вважаю, тому що для них, по-перше, все нове, новий колектив, новий, е, значить, е, новий навчальний клас. Для них все нове, для них потрібно е, пройти якусь певну адаптацію в нашій шкільній сім'ї. Але я вважаю, все в них вийде добре, дітки в цьому році дуже гарні.
Невпевненість школяриків зникла, як хмаринка влітку, швидко і без сліду.
Вона мені сподобалася тим, що вона велика та гарна.
Тут дуже розумні вчителі і тут дуже гарно навчатися, можна досягнути дуже багато знань.
Тут хорошо, красиво.
Тож нехай роки, що пройдуть у цій школі, стануть для її вихованців такими ж гарними і цікавими.